Вертепом сіяє, трьом царям путь являє, над вертепом сіяє, трьом царям путь являє, і є тріє царі, несуть Христу дари. Ірод їх закликує, куда йдете, питає, і його вітаймо, Христа прославляймо, щоб зійшов Христос між нас. Слава Богу во весь час.
Вінчуємо вам з тими святами, свята відпровадити, до Нового року дочекати, від Нового року до бойовленого, щастям, здоров'ям многая літ прожити. Многая
Літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
А тепер, Надія Петрівна, ми вас сердечно вітаємо з вашим днем народження і бажаємо вам щастя, здоров'я і ще многих років.
Многая літ прожити.
О, то вам.
Дякую, дякую, дякую. Ви приїхали з колядою, то вже подарунок, а ви ще тут
Ну, і, і все.
складали торбу.
І я вас вітаю.
Боже.
Ой. Аби сте були ще здорові, здорові, здорові.
Ви ще, ви ще.
Для психолога. Для психолога
Зараз я вас просканую.
то обов'язково.
Ой, Боже, Тарас, що то за придиво в світі новина, що Діва Марія сина зродила, а як його породила, тоді його і сповила пречиста діва. А як його породила, тоді його і сповила пречиста діва. А Йосип старенький над яслами стоїть, Ісусові Христові пелени строїть, а Марія все співає, до серденька пригортає, Ісусе, сину мій, а Марія все співає, до серденька пригортає, Ісусе, сину мій. Надійшло три царі з подарунками, а за ними зорі з обалунками, а Марія все співає, до серденька пригортає, Ісусе, сину мій, а Марія все співає, до серденька пригортає, Ісусе, сину мій. Все.
Якщо ви казати, якщо ви казати,
Дядька Тараса зачарували.
Ти би міг там трошки далі стати.
Я великий.
Можна я подивлюся?
Тарасе, я не розумію, а воно що записує?
Так.
Так?
Та ні, тобі темні.
Ну ти собі виб'єш ці лінзи і ставиш.
Ведеться відеоспостереження.
Ні, ну я хотів шкла вставити, але трохи дорого. Ну то таке. Дешевше би.
Без, без, ви без ходіть.
А, без. Де є такі, що в в Ютубі ведуть блоги і без е, шкла, щоб не було бліків.
Нова, нова радість стала.
Нова радість стала.
Бо віком жити, а по смерті з тобою, бо віком жити. Кінець.